Сьогодні проходить судове засідання з обрання запобіжного заходу проти екс-голови Укренерго Володимира Кудрицького. У суді чимало журналістів і кілька депутатів та західні дипломати. Там перебуває депутат від Є С Микола Величкович. Він і запропонував нам імовірне пояснення, чому Р так ополчився проти саме цього посадовця і вішає на нього власні злочини, як підказує Величкович, Кудрицький. Це той, хто від'єднав українську енергосистему від російської та приєднав до європейської енергомережі на самому початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. І такий мотив уже давно не видається чимось неймовірним. Зеркаль також була на суді в групі підтримки. Сама Лана зазначила, як назвати ситуацію, коли Д Б Р виконує чергову команду ФАС. Це особиста помста чи попередження іншим, що було неповадно, щоб ніхто з керівників державних підприємств більше ніколи не подумав, що незалежне від начальства корпоративне управління компаніями – це реальність, а не імітація. Чи може це спосіб відвернути увагу від публічних і резонансних скандалів з Чернишовим та Міндічем, коли в усіх пабліках вже відкрито говорять про корупцію в оточенні президента, і після цього ткнути міжнародних партнерів у брудну білизну тих, кому вони довіряли та виділяли кошти на боротьбу з корупцією та відбудову і захист країни. Справи Кудрицького – це вже точно не бага фіча, що партнери не говорили більше, що чиясь репутація не дозволяє мати з ним справу, бо їм демонструють, що чистеньких в нас немає. Для підтвердження цього, крім Д Б Р, вже задіяні знайомі до болю експерти та блогери за сто доларів любе. Голову геть, кричить Червона королева, і репутація в усіх стає однаково брудною, навіть якщо справи відверто смердять, бо зліплені аби як. У той же час я дізналася про арешт Володимира Кудрицького, екс-глави Укренерго, сидячи на зустрічі з депутатами Європарламенту. Це було десь у той момент, коли вони відверто розповідали, як сильно по Україні вдарила історія з НАБУ і САП, та просили не робити більше нічого, що можна сприйняти як ознаки встановлення авторитарного режиму в Україні, бо інакше трохи важко захищати збільшення або принаймні збереження нам допомоги. Я не бачила матеріалів слідства щодо цих звинувачень у шахрайствах на закупівлях у дві тисячі вісімнадцятому році, але мені, як і решті українців, було б цікаво дізнатися деталі та зрозуміти, наскільки обвинувачення об'єктивні й обґрунтовані, чи це не банальна помста, ну, наприклад, від колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. Цікаво про це дізнатися і нашим міжнародним партнерам, адже саме за Кудрицького Укренерго втримала енергосистему під час найважчого для енергетики періоду війни, хоча і ця зима може нас неприємно здивувати, а також залучила десятки мільярдів грантів та кредитів від міжнародних партнерів, які не мають звички розбазарювати гроші на розпил. І саме Кудрицького так натужно намагалися і врешті змогли звільнити з подачі тодішнього міністра Галущенка і його старших товаришів. Натомість з медіа ми знаємо, що авто Кудрицького зупинила поліція для перевірки документів, а потім поліцейський вихопив з його рук телефон і кудись побіг.
Тоді Кудрицький був у статусі свідка по іншій справі. Це все виглядає дуже дивно. І ще дивніше мені згадувати, як роки два тому я надіслала в усі правоохоронні органи звернення з приводу дуже підозрілих закупівель Енергоатому, рідної для Галущенка компанії. Ціни на закупівлях в Енергоатомі були в рази вищі за аналогічні контракти Укренерго, яким, до речі, тоді керував Кудрицький, але ні мої звернення, ні численні публічні розслідування про можливу мільярдну корупцію в Енергоатомі жодні правоохоронні органи не зацікавили. Галущенко в нас знову міністр, тепер уже юстиції, який міністр, така юстиція.
Тому, щоб обміняти одну фішку на іншу фішку. Це не стратегія.
Угу.
У нас має бути розуміння, чого ми хочемо як країна. Там десять років. Які нам потрібні ресурси для того, щоб розвиватися? Що нам потрібно для того, щоб розвивати той же штучний інтелект? Чому до нас мають прийти компанії, які готові вкладати шалені гроші в розробку наших природних ресурсів? Що ми маємо таке унікальне, окрім того, що у нас в землі щось є закопане, що сюди приведе бізнес, готовий ризикувати і вкладати гроші? На це відповіді ні у кого немає. Звичайно, дуже легко спекулювати, показувати карти, у нас тут золото, у нас тут уран, у нас тут ще щось. А що ми з цього вже видобуваємо? Де у нас позитивні результати? Там, де ще з радянських часів було щось зроблено. А що в нас зроблено протягом незалежності? Ми продовжуємо їхати на тому, що було напрацьовано ще в радянські часи. А далі у нас все є, але ми це нікому не покажемо, бо у нас державна таємниця на наші природні копалини. Ну, прекрасно. Але це не приваблює бізнес і не створює додаткові переваги Україні порівняно з Чилі, Індонезією або Угорщиною.
Багато чого декларується, треба просто більш спокійно до цього ставитися і зрозуміти, що стиль комунікації змінився як в Сполучених Штатах, так і потребує зміни і у нас. Тому що комунікувати так, як ми комунікували раніше з адміністрацією попередньою, вже недоречно і треба визначатися щодо того, що саме нам потрібно, які в нас цілі. Якщо наші цілі – це бути союзниками Трампа, то треба просто брати участь в шоу, яке веде Трамп. І Трамп головний в цьому шоу. А вже всі решта просто приносять Трампу якісь м, Виграші, які Трамп може собі повісити на груди. Є велика проблема, вона не нова, вона просто загострилася під час війни. І у зв'язку з певним відбором команди, і завжди команду формує людина, яка очолює будь-що, будь-що державну установу, державу чи просто компанію. Це головий, головний трендсеттер, тобто людина, яка встановлює правила і яка підбирає собі команду. Ну от зараз під, під, підбір такий, потрібні такі фахівці, як є зараз. А в інші часи були потрібні інші і набирали за іншим принципом.
Ось який момент. Чому ви свого часу <clears throat> пішли з Ем Зе Ес? Тому що влада змінилася?
Та ні, я відверто казала про те, що я не про те, щоб дружити з Росією. Весь тодішній політичний процес, зовнішній політичний процес був спрямований на те, щоб знайти з росіянами не просто спільну мову, а зробити все, щоб задовольнити їхні примхи. Формула Штайнмаєра, яку просували, в тому числі пан Пристайко був адептом формули Штайнмаєра, всі дії, які робилися і всередині ем зе ес, і взагалі в зовнішній політиці тоді, були спрямовані на те, щоб знову товаришувати з Росією.
Тобто це була причина, чому ви пішли?
Ну, тобто для мене це було, <clears throat> ну, розумієте, в мене був великий досвід з чотирнадцятого до кінця дев'ятнадцятого року переговорів з росіянами різних, від газу до е, порушення норм міжнародного права, від торгівлі до там питання визволення українських моряків. І я не просто розуміла їхнє ставлення до нас, а для мене було зрозумілим, що вони не зупиняться, в них нема, не було інтенції і не було ніякого бажання визнавати нас а, рівноправним партнером і окремою державою. І те, з чим я стикнулася в дев'ятнадцятому році, було, ну, на мій тодішній погляд, нерозумінням ставлення росіян до України. І я не могла донести нікому, що це не відповідає дійсності, що це уявне, що це наївне, і що насправді нам потрібно готуватися до війни, а не намагатися створити їм всі умови, які вони хотіли на лінії зіткнення, на відведенні військ, на розмінуванні, на створенні там пунктів пропуску і все, що ми робили, всю цю циганочку.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам.